Так, привітики! Я тут збираюсь, роблю макіяж. Я вже сьогодні стільки всього переробила, поприбирала вдома, помила машину, саменька, не на миєчці, як в старі добрі часи. А, там наполірувала її, така чистесенька вона в мене гарнесенька. Зробила тренування доволі інтенсивне, враховуючи те, що я, ну, якби останнім часом просто займалася тим, що їла паски і нічого не робила. Ну як, помалесенько відновлювала тренування вже після Пасхи, вже кілька робила. От, е, прийняла душик після тренування, і зараз я вже збираюся. Єдине, що хотіла би ще голову помити, але я вже просто не встигаю, тому я її трошечки реанімувала, вирівняла і думаю, що буде вона е, доволі ще непогано сьогодні виглядати. Е, фарбуюся сьогодні ось цим тоном від Bourjois. Я, до речі, вчора робила замовлення на мейкапі. Так, знову замовлення на мейкапі, але, ну, що поробиш, воно все просто закінчується і потрібно щось, постійно щось потрібно. І вирішила не вигадувати велосипед, а все ж таки повторити цей тон. Я стільки якихось негативних відгуків про нього начиталася, і я така сижу, читаю, і нібито не про цей тон. Так, на картинку, ну нібито він. Ну, знаєте, інколи, коли роблять перезапуск продукту, він може відрізнятися від того, що в тебе, наприклад, є, але тоді змінюється картинка. Дивлюсь, ну ні, ніби картинка та. Ну, реально, такі відгуки, типу, він рідкий, він нічого не зафарбовує, він якийсь жирний. Ну, по-перше, люди, якщо на тональному засобі написано серум або флюїд, або щось типу такого, він не буде вам лягати товстим слоєм штукатурки і зафарбовувати все на світі. А по-друге, ну, як на мене, він навпаки таким матовим шаром лягає, навіть трошки бархатисто, і те, що він рідкий, дає йому можливість так ніжно, не ніжно, прозоро лягати на шкіру, не перегружаючи її. І я вже давно відмовилася від якихось таких перекриваючих сильно тональних засобів і шукаю навпаки щось таке легке. Ну, <laughs> знаєте, читаєш і ніби зовсім не про те. Тому, ну, цей тон класний, просто я про нього розказувала і хочу внести ясність, можливо, теж хтось розчарувався. Ну, це реально легкий тональний такий флюїд, який вирівнює тон шкіри, і, ну, я не відчуваю якихось там забитих пор, точно він не забиває мої пори. І е, я не відчуваю якогось підкреслення шелушіння, просто там про такі моменти теж писали. Ну, мені, мені взагалі тон класний. Ну, але, звичайно ж, на смак, колір і смак товариш не всяк, як то кажуть, тому тут вже дивіться, як, як вам буде, але, але, але класний. Так, я тут помила машину, але сьогодні якась така погода нестабільна.
Там якийсь то вітер зривається. Я сподіваюся, що доща не буде. Бо, знаєте, закін, закін <laughs> Адіров, закон е- підлості ніхто не відміняв. Так, я тут трошечки вже домакіяжилась, е- розвернулася до вас і роблю макіяж в маленьке дзеркало, але насправді не люблю робити маленьке дзеркало. От, тому не до кінця бачу картинку. Але я сьогодні з собою максимально задоволена тренуванням. Тобто майже все зробила те, що мені хотілося, те, що планувала. Сторіс я сьогодні активно веду в інстаграмі. Вложик почала знімати, так що, так що я молодець. Так, прислухаюся, що там шумить. Там просто їде машина. Там ще не почався дощ. Так, словом, ось такі справи. Я тут вже буду дофарбовуватись без вас, розповіла вам те, що мала, і включусь далі. Так, я вже зібралася, ось так я виглядаю, не фарбувала вії, бо, коротше, немає в мене на то часу, а потім їх ще й змивати, і без вій я вирішила, що буде ок. А сьогодні ось так в своєму барбі-топі, в сірих штанах, джинсах, не джинсах, неважливо, в сірих штанах широких. Хотіла ще голубий піджак наверх, але, напевно, вдягну, просто накину куртку на всяк випадок, покладу в машину, бо піджак я не встигла попрасувати. Ну, ну, бракує часу в добі, і я не знаю, що з тим робити. От, тому ось так виглядаю. Я їду з ночівлею, як завжди, беру з собою речі, зараз покажу, що беру. Так, ну традиційно у мене дві косметички, одна з декоративкою, одна з доглядом. З доглядом я прям багато не беру. Тут розчіска, резинка, зубна щітка і дезодорант, крем під очі і просто крем для обличчя. Ось це все, що з догляду беру, і з декоративної косметики теж небагато беру, просто щоб привести себе зранку в порядок. Тут у мене пензлики, які мені, які треба будуть для того, щоб це все нанести, бронзер, пудра, рум'яшки ось ці від Patricia Ledo, і далі тут тон, консилер і олівець, і туш для брів. Такі засоби беру з собою, просто щоб вранці встати і навести красу на обличчі. Тому все, я вже готова виходити з дому. Поїхали.
Really gonna rise up. Step two, Get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good
Розповідаю, чому я їду до сестри. Їду традиційно. Сьогодні фінал Євробачення, і е, ми збираємося, я, діти, ну як діти, вже дорослі діти, племінники, дивимося Євробачення, вболіваємо за Україну. А цього року насправді в мене якихось фаворитів немає, бо я подивилася виступ України, мене пробрали мурахи і мені більш практично ніхто не зайшов. <laughs> Чесно. Там Ірландія, оці такі, що типу якась містика була, то вони такі е, запам'яталися. А так, я не знаю, я вболіваю за Україну, ми щось смачнесеньке зайдемо, купимо, щось візьмемо погризти, попити і будемо до ночі дивитися Євробачення. Нарешті я доїхала. По-перше, я додала одну царапинку на бампер. Обворот. Не знаю як, не питайте. По-друге, я на рівній дорозі знаходила всі ями сьогодні. Не знаю, теж не знаю як. А, по-третє, заїхала на заправку відкривати дверку, а там ця штанга дуже ж близько. Е, коротше, я тут їхала і думала, швидше б доїхати і, <laughs> і вийти з машини. Щось у мене сьогодні не складається з водінням. А, по-третє, чи по-четверте, вже не пам'ятаю, приїхала, а тут немає де стати. Поїхала розвертатися. Ну, слава Богу, тут поки я розверталася, машинка уїхала і я стала. Коротше, такі от дорожні пригоди. Я приїхала, а ми поки йдемо гуляти. Взяли з собою пса. Ми йдемо гуляти, в магазин зайдемо. Коротше, у нас вечірня прогулянка. Сьомік. Ой, і ти тут є, да. Ти не Сьомік. Хто їсть палочку? А яка добра палочка, да? А яка добра. Так, гаражик, Сомерсбі, чіпси. Тут е, всякі м'ясні штуки. І ми зараз будемо дивитися Євробачення.
Wake up, today's gonna be a good day.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a
Я вже вдома. Неділя, майже дві години, здається, дня, поки прокинулись, поки попили кави, поки поспілкувались, поки пообговорювали різні життєві проблеми, і от і доїхала додому в обід. Стосовно результатів. В принципі, я цілком задоволена результатами. А я коли дивилась півфінал, до речі, це другий півфінал був, я його дуже слабо дивилась, щось там трошки заснула, щось трошки в телефоні зависала, але Швейцарію я, до речі, відмітила для себе. А, так, цікавий, цікава пісня хороша, тому я цілком задоволена першим місцем Швейцарії. Що стосується Хорватії і Швейцарії, звичайно, я хотіла, щоб Швейцарія, я більше хотіла, щоб виграла Швейцарія. Теж дуже хороше третє місце для України, я вважаю. Звичайно, друге було би краще, але маємо третє. І зрозуміло було, мені здається, з самого початку, що перше ми не візьмемо через, ну, не знаю, не можна так і в двадцять другому брати перше, і в двадцять четвертому брати перше. Тобто тут є своя така, мені здається, якась система, тому, в принципі, сподівалася, надіялася, що все ж таки перше візьмемо, але третє це теж непогано. От, тому, напевно, в людей з'являться нові плейлісти, я не знаю, чи прям буду собі додавати в плейлісти щось з Євробачення, можливо, все ж таки переможці Швейцарію додам, бо пісня хороша. От, що вам ще сказати? Звичайно, найкрутіша мені частина Євробачення – це оголошення результатів. І, до речі, цього року, якось, мені здається, дуже швидко їх оголосили, якось за менший проміжок часу, ніж попередній. От такі от справи. Я приїхала додому. Зараз перевдягнусь і, і не знаю, мабуть, нічого робити не буду. <laughs> Так, я зараз буду пробувати матчу з пакетиків. Вчора була в А Т Б і взяла ось таку, ось таку, і вирішила попробувати. Я ніколи не пила матчу, чесно, я, мабуть, вже з якогось лісу, але збиралася, але в мене завжди переважала кава, тому що я знала її смак і, напевно, мені більше хотілося кави, ніж чогось незрозумілого. Але вчора взяла. Давайте будемо пробувати спочатку з пакетиків, а потім вже будемо розуміти, подобається нам чи ні, і замовляти в кав'ярні замість кави чи ні.
Не розумію, чи мені подобається, чи ні. Не бридке це точно, але чи смачне, я ще не зрозуміла. Тут зі смаком банану. Так, я тут підхиляюся, щоб мене було видно. Тут зі смаком банану і ванілі. Мені здається, що цей банан тут зайвий. Коротше, я ще не розумію, чи мені подобається чи ні. <laughs> Я йду пити, потім, можливо, поділюсь своїми враженнями. Мені не подобається, що воно, типу, йде з таким осадом, знаєте, як ця матча тут зверху сидить. От, це мені точно не подобається. Так, привітики. Дозбируюсь на роботу, дофарбовую губи і буду виходити. У мене цей тиждень проходить під гаслом з любов'ю до себе, і в це, ну як цей тиждень, просто намагаюся собі нагадувати, що за цими рутинними справами дуже важливо відчувати те, що хочеш ти, і робити те, що хочеш ти. І я вчусь не спішити, особливо вранці. Е, встала, наприклад, на десять хвилин раніше. Я не... Тяжко говорити. Я не ручаюсь, що я е, наступного дня не відкладу будильник на десять хвилин зі словами «ну його, ще посплю». Але, ну, завтра не відкладу, бо завтра субота, але, нам, знаєте, на наступний четвер все можливо. Але я намагаюся встати раніше і провести ранок не спішучи, хоча вже я трошечки е, підспішую, бо прасувала одяг вранці. Тобто не бігти, не думати, ай, зараз я швиденько зроблю ось це, ось це, ось це і побіжу. А ну, якось розмірено це все робити, з насолодою, з задоволенням. Ось такі у мене новшества. Так, ну а тепер я вже докрасилась і все ж таки буду вибігати з дому. Сьогодні п'ятниця, і це класно.
Так, ну що я вам хочу сказати? Мені здається, що в останні два дні стало трішечки менше машин. І зараз двадцять чотири хвилини, я в двадцять чотири хвилини, е, восьма двадцять чотири. <laughs> Я от в такий час ще давно не бувала на цьому проміжку дороги. От, їду на роботу, слухаю музику. Сьогодні п'ятниця. Я дуже сподіваюся на спокійний п'ятничний робочий день. Дуже сподіваюся на те. Що сьогодні багато роботи потрібно переробити, але сподіваюся, що вона буде йти плавненько, без ніяких там всяких штук, тому щоб не зглазити, тьфу-тьфу-тьфу, їду на роботу. Мій сьогоднішній обід – булочка і матча. Вечір п'ятниці, робочий день успішно закінчився, приїхала додому, зараз буду готувати вечерю. Що я вам хотіла сказати? Хотіла вам розповісти, що я починаю вподоблювати матча латте. Можливо, я одна з останніх на цій планеті, яка е, спробувала матчу. Але після своєї пакетованої матчі я сьогодні вирішила зайти в кав'ярню, взяти в кав'ярні. Що я вам хочу сказати? Таке воно цікаве. Мені, знаєте, зі смаком сіна з молоком. Таке якесь трошки ніяке, я, правда, взяла без цукру, бо ну, вже вирішила хелсі то хелсі. Але цукру там трошечки не завадило, чи медку якогось. Не впевнена, що я прям заміню каву і буду постійно її брати, але час від часу можна, мені сподобалось. І, знаєте, мені останнім часом помічаю, що подобаються якісь такі, знаєте, ніякі продукти, типу <laughs> кава зі смаком, ну не кава, а напій зі смаком сіна, якась там брокколі, просто така, просто пропущена на сковорідці. Такі в мене смаки стають, і матча мені сьогодні ніби зайшла. Привітики! Щойно завершила тренування. Ох. Бачите, як е, показує, я думаю, моя камера. Я така рум'яненька, рожевенька, прилив крові отримала. Зараз іду в душик, потім буду наносити свої доглядові е- засоби, кремчики. Обов'язково зроблю масаж обличчя скребком гуаша.
І приділяю цей час собі. Я ще, <laughs> я ще не відновила дихання, але щоб ви зрозуміли, що я тут пахала, пахала, правда, недовго, але е, інтенсивно, надіюсь, що правильно сконцентрувалась над правильністю виконання вправ. Йшла додому, вимотана повністю, вимотана сильно після робочого дня, не хотілося нічого, але розумію, що тренування я мушу зробити. По-перше, це дисциплінує, по-друге, це турбота про себе. По-третє, це додало мені зараз енергії, справді, бо я була ніяка, якщо говорити так по-простому. Зараз мені вже знову хочеться щось робити. І е, зараз після душику я думаю, що я ще себе буду краще почувати, ще з більшою повагою до себе, ще з більшою любов'ю до себе. Е, от, я такий день уже робила перед, через день назад. І сьогодні повторила, знаєте, думала, вже ні, масаж обличчя не буду робити, треба йти щось робити, їсти. Але, думаю, ні, стоп! Вечір проходить під гаслом з любов'ю до себе, і масаж обличчя – це вклад в мій майбутній вигляд, тому я зупинила свої думки про те, що треба кудись бігти, спішити, щось робити, їсти, і приділила час собі. Це теж прояв любові до себе. Я дуже пишаюся собою, що я роблю тренування, що я роблю масажі, що я роблю якісь дії, спрямовані на покращення мого фізичного, емоційного стану. Точно, ще треба медитацію сьогодні пройти, і я буду молодець.
У нас вже вечір, я всіх відправила спадки. Зараз собі включу якісь відео на ютубі, налила вина біленького, такого, як я люблю, і в мене тут полуничка. Вона, правда, якась трошки не дуже на вигляд, Вадімчик купив, я на нього трошки сварилася, бо вона вже трошки як нібито підпорчується. Але я спробувала, то смачна. Тому у мене зараз вино, полуничка і перегляд відео, і я буду відпочивати. Не знаю, мабуть, на цьому я завершу свій влог. До нових зустрічей. Па-па, до зустрічі в наступному влозі.